За підсумками року у сільських господарствах Хмельниччини наростили поголів'я великої рогатої худоби більше ніж на 8 тисяч голів. У птахівництві приріст понад 2 мільйони голів. За оцінками експертів, значно підвищилася продуктивність галузі, а це означає, споживчий ринок отримав більше молока, м'яса, яєць. Досягненню кращих показників сприяло насамперед активне будівництво на селі тваринницьких комплексів.
Здано в цьому році 5 тваринницьких комплексів і реконструкція проведена на молочно-товарних фермах. Значить, також здано 3 свинокомплекси, два з яких є племінними по розведенню свиней і по, будемо казати так, по племінній справі. Значить, проведено ряд реконструкцій в інших сільськогосподарських підприємствах на молочно-тваринницьких комплексах. Ну і як наслідок, звичайно, є результат.
Зупинятися на досягнутому в області не збираються, кажуть, на наступний рік заплановано збудувати і реконструювати іще до десятка м'ясо- і молочно-товарних комплексів.
Будівництво молочно-товарного комплексу – це в селі Вишневому Шепетівського району, будівництво молочно-товарного комплексу фірмою «Молочна родина» село Морозівка Старокостянтинівського району, реконструкція молочно-товарного комплексу Пасічна в Старосинявському районі, дослідне господарство, Перлина Поділля, завершення реконструкції молочно-товарного комплексу, реконструкція на 1200 голів свиноматок аграрної компанії 2004 Попівці Волочиського району, свинокомплекс, реконструкція свинокомплексу в Теофіпольському районі.
Як і цього року, у році наступному тваринникам допомагатиме держава. Наразі працюють декілька державних програм, за якими сільгоспвиробники можуть отримати гроші задля розвитку справи. А ще планується активізувати створення на селі заготівельно-збутових кооперативів та сприяти розвитку зеленого туризму. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.